Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Коли над юністю молитва заупокійною стає. Несуть синів над полем плачу, цвітуть до обрію вінки, і тільки тихо плине кача крізь сльози, душі і вінки.
Немає нічого важливішого, ніж життя людини.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
А знаєте, війна колись закінчиться, і з часом відбудуються міста, але ніколи більше не повернуться всі ті, кого забрали небеса. Їх вже немає, безліч їх загинуло. Але за що, чому така ціна? Вони на небі, мабуть, поруч з ангелами. Там спокійніше їм, бо на землі війна. Це все так боляче, що серце розривається. Де правда і в чиїх руках життя? Чому війна лише простих людей торкається, а для когось, здається, просто гра?
До неба я з молитвою звертаюся, благаю, Боже, спокою пішли, щоб моя рідна серцю Україна не знала більше пострілів війни. А знаєте, війна колись закінчиться, і тільки спогади залишаться в серцях. Благаю, Боже, збережи мою країну, молюсь до Тебе, збережи усім життя.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас, безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші.
Благословляється освячується меморіальна доска, ця благодаті Пресвятого Духа, окроплення води цієї освяченої в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється освячення.
Життя своє поклали за волю і незалежність нашої держави, і сотвори їм вічною пам'ять.
Що пішли боронити нашу країну, свої сім'ї і нас, зокрема. І не, незважаючи на те, скільки їм було років, вони завжди будуть нашими дітьми. І були, і будуть. Ніби вчора вони ще бігали цим подвір'ям, будували свої плани, а сьогодні вони поглядають своїми очима такими сильними та мужніми.
В який важкий час ми живемо і хто наш ворог, і пам'ятало героїв нашого часу. Дозвольте від імені виконуючого обов'язки міського голови Давида Олександровича, депутатського корпусу, виконавчого комітету висловити слова глибокого співчуття сім'ям та родинам загиблих воїнів. Нехай їм буде вічна пам'ять та Царство Небесне. Слава Україні!
Наша громада, наші заклади освіти. Я хочу, щоб ви на мить задумалися про те, що ми стоїмо на території школи, закладу освіти. Саме тут виховуються гідні громадяни.
Також дуже велика вдяка нашим хлопцям, які зараз на передовій. Не забуваймо про них, допомагаймо їм і підтримуємо. Слава Україні!
Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми пам'ятаєм всіх. Янголи летять до неба, янголи.
Хочеться сьогодні висловити всім тим, хто долучився до організації та проведення сьогоднішнього заходу, створював проєкти макету дошки, збирав матеріали, забезпечував супровід заходу.
Висловлюємо подяку й тим, хто підтримав фінансово, матерям та рідним загиблим, вчителям закладу, учням та батькам гімназії, які взяли активну участь у благодійній ярмарці та акції «Замість букета волонтерство». Олегу Литвину та його футбольній команді, приватним підприємцям Галині Герман, Василю Кльопу, Тарасу Глудику.
Особливу подяку висловлюємо вам, батьки-герої, які виховали гідних синів.
Слава Україні!
Героям слава!
Якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю Лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.